Велика вдача відкривається, коли ви молитесь до архангелів. Відповідно, вони як провідники дають вам силу. Коли ви просто молитесь, ви опираєтесь на ту віру, яка у вас є. А це ваш досвід, якийсь, можливо, суб'єктивний, обмежений. Коли ж ви розумієте, що над вами є безтілесні провідники, які з'єднують вас з вищими формами нашого життя, з Творцем. Творця неможливо пізнати. Ну, повністю мається на увазі. Його можна відчути, почути, сприйняти як любов, як почуття. Побачити в образі людини, ну, неможливо. Відповідно, архангели представлені служити. Арх над. Тобто є янголи і є арх над янголами. Архангели саме представлені служити людям. І тому е, немає ніякої гріховності у зверненні до архангелів. Навпаки, людина має звертатися і просити допомоги. Коли ви з ними конектите, отримуєте дуже сильний імпульс, підтримку. От зараз під час е, перегляду відео ви можете відчувати особливу енергію. І коли ви з'єднуєтесь, коли ви говорите про них, коли ви пропагуєте цю тематику, а зараз дуже багато низького, вам е, дається більше сил, більше ресурсів і удача працює. Що таке удача? Коли у вас є гармонія на всіх рівнях життя. І, відповідно, кожен з архангелів, він відповідає за певний аспект життя. У мене в стрічці є багато інформації, звертаючись до всіх разом, по черзі, напрацьовуючи канали взаємозв'язку через молитви, ви будете мати сильну підтримку. Підпишіться обов'язково, вивчайте контент і приймайте участь в моїх заходах.